Ой, смачні які получились голубчики. Просто прелесть. Сейчас хай ще закиплять на ніч, щоб, не дай Бог, не пропали. <laughs> Ой, смачно вийшло. Тут стільки масла сливочного. Сметану треба завтра буде ще докупити. Вже не було світла, ліфт не робив, то я не стала йти в магазин, зранку збігаю. Такий аромат тут, заправка вся домашня. Вкуснятинка. Ой. Я прям з таким апетитом поїла. Люда, це ти мене надихнула, хоча я і збиралась давно вже їх приготувати. А це глянула, ти так смачно розповідала з таким патріотизмом, <laughs> що я думаю, треба себе трішки якось відволікати. І так потихеньку-потихеньку і зробила. І дуже задоволена. Ой, кипить, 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 кипить. Мілана, виключай. Виключай, давай.